Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні е, зупинимося на двох темах, а саме є такий інвалід, е, він же посол в Англії, який заявив, що треба жінок мобілізувати в армію і на війну. І другий в нас є е, такий теж відомий державний діяч, який сказав на стадіоні: "Я ваш вирок". Всі реготали і аплодували, не розуміючи, що це адресовано Україні і українцям. І так, стосовно того е, передозування шашликами, яке вилилося в те, що е, вирок вирішив попіаритися і виплатити кожному громадянину України по тисячу гривень. Це при тому, що дира в бюджеті приблизно п'ятсот мільярдів, а на ці виплати треба приблизно тридцять-тридцять три мільярда. Ну, дивлячись, як рахувати, оскільки спосіб підрахунку і підрахую у нас в держ-, серед державних діячів є доволі відомі і несподівані. І так, стосовно тисяч, які виплачувалися. У дві тисячі восьмому році Тимошенко виплачувала з державного бюджету вкладникам Ощадбанку С С С Р по тисячу гривень, і це складало двісті дванадцять доларів по тому курсу. Хто не вірить, там приблизно можете перерахувати. Тобто вкладникам Ощадбанку до сьогоднішнього дня держава Україна не виплатила гроші і вважає за тридцять три роки незалежності, і вважає, що це нормальне явище. Люди повмирали, нащадки не можуть, бо в них нема правонаступництва, не можуть отримати свої кошти в Ощадбанку. Я вже не кажу про те, що ці кошти, курс долара був приблизно сімдесят дві копійки, але перерахували гривня одна до один нуль п'ять гривні до нібито до цих радянських рублів. У дві тисячі дванадцятому році президент Янукович платив так звану Вітіну тисячу, яка платилася ветеранам та дітям війни перед виборами, що складало уже сто двадцять п'ять доларів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Порошенко платив Петіну тисячу, і це разові доплати пенсіонерам в рамках монетизації субсидій, що складало сорок п'ять доларів. Ну, по курсу там можете перевірити, якщо хто Фома не віруючий. І в дві тисячі двадцять першому році Зеленський платив нібито Вовину тисячу за вакцинацію від ковід дев'ятнадцять. сорок доларів. Ну і зараз ця обіцянка обійдеться приблизно в двадцять три долара.
яку він хоче е, виплатити нібито всім. Таким чином, ми прослідковуємо доволі дотепну тенденцію цього, як гривня знецінюється і стабільність гривні є однією з завдань Національного банку України. Тобто ми бачимо, що з двохсот дванадцяти доларів до двадцяти трьох доларів знецінення гривні. Таким чином, Національний банк України не виконав свого конституційного завдання. Тому е, говорити про ці обіцянки можна, можна навіть їх виплатити, ці обіцянки, в реальних грошах. При тому буде е, новий вид послуг держава зробить. Хто будуть продавати чергу, будуть давати взятки, щоб отримати ці, е, будуть скупляти ці е, гроші, оскільки держава е, систематично займається створенням нових послуг. Тепер щодо того, е, як такий собі посол в Англії, в Великій Британії та Північній Ірландії, воно так називається Сполучене Королівство, щодо примусу-, його вислови щодо примусової мобілізації жінок. Примусова мобілізація жінок взагалі-то є абсурдною з точки зору логіки, оскільки е, і неприпустимою по своїй суті, оскільки жінки є е, слабші е, на війні від чоловіків, хоча природою їм закладено е, природних сил більше, ніж чоловіків. Ну, е, це е, специфіка анатомії, ми не будемо вдаватися в ці речі. Ну, е, стосовно в Конституції, то в Конституції немає виключень е, е, мобілізації жінок, чи чоловіків, чи дітей, чи там е, веселкових. Веселкові також не звільняються, оскільки е, мобілізувати можна будь-якого громадянина. Тобто, не, в тому числі і того, який з пеленок, який, оскільки його обов'язок, і так написано в Конституції, захищати батьківщину і Україну, вітчизну і Україну, верніше. Саме вітчизна, цей русизм, воно там десь і прижилося в цій Конституції України, яку неадекватно переклали. У деяких ЗМІ з легкої подачі цього Залужного про мобілізацію почали активно обговорювати цю мобілізацію жінок і попередженням про те, що українські жінки, пора готуватися їм до військової служби. Я розумію, що колишньому головнокомандуючу банально нудно в його теплому і затишному кабінеті у Великій Британії, куди він вивіз свою сім'ю.
дивним чином не лише в Україні, а вивіз туди. І він не проти напередодні майбутніх виборів попіаритись і нагадати українцям про своє існування. Це е, людина, яка отримала Героя України за те, що ми втратили приблизно тринадцять відсотків ще е, території контролю держава втратила над Україною. Незручні питання про його інвалідність, непридатність, звітність, е, МСЕК, турборежим, там, про е, яким визначено було непридатність такого залізного генерала до подальшої служби в З С У. Я не буду про це говорити, хай кожен думає сам своєю головою. Така поведінка і заява Валерія Залужного не робить йому ні честі, ні як чоловіку, як, як екс-командувачу З С У, генералу, який при першій найменшій можливості виїхав разом із членами своєї родини за кордон, кинувши українців сам на сам у збройному протистоянні з ворогом. Таким чином, ми маємо е, нову хвилю піару, яка е, затьмарює події на фронті. Вони доволі для нас є негативні. І е, ці затьмарення е, цих подій у всій павутині точаться, в тому числі всякими обшуками, МСЕК і так далі. І ніхто не говорить про те, як держава допустила до тотальної корупції в державі. Ніхто не говорить про те, що е, цей клубок потрібно е, зупинити було давно і не допускати до його утворення. Таким чином, е, в мене складається враження, що саме люди, які е, на сьогоднішній день е, вкидують ці новини для того, щоб ловити хайп в павутині, для того, щоб люди мали що обговорювати, це є наслідком передозування шашликами в Ялті. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.